Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас розпаковка двох замовлень з сайту IHERB. Я все склала в одну коробку. Ці два замовлення дійшли дуже швидко в порівнянні з попередніми, десь приблизно за 8 днів, і прийшли в один день. Зараз покажу, що прийшло, можете не переживати. Схоже на те, що IHERB налагодив вже поставки, і сподіваюся, що інші замовлення будуть доходити також швидко, як і ці. Для дитини замовила її улюблений вітамін С від Natural Factors. Тут 90 жувальних таблеток у баночці, в кожній таблетці по 500 мг зі смаком тропічних фруктів. Їй подобається саме цей смак, інші не подобаються в цій серії, тому я його вже неодноразово замовляю. Цукру тут на одну таблетку 2 грама. Приймає вона не на постійній основі, а зазвичай в сезон вірусів та застуд, коли багато дітей навколо хворіє, для того, щоб захистити свій імунітет. Для підтримки печінки я зараз приймаю кульбабу і коли закінчиться, на заміну замовила ось такий артішок від Best Naturals. Тут 180 капсул, в одній капсулі 500 мг. Вказано, що потрібно приймати по дві, тобто буде 1000. Спробую спочатку по одній, а там буде видно. Цю добавку замовляю вперше. Термін придатності хороший до 12.2025. Побачила, що від мого улюбленого бренду Chicken of the Sea з'явилися нові консерви в пакетиках і замовила кожного виду, який мені сподобався, по дві упаковки. Ось цей написано In Spring Water. Тут 70 грам тунця в пакетику без зайвої рідини, 70 калорій і аж 17 грам протеїну. А другий такий самий. Далі у нас з лимоном та чесником. Тут 14 грам протеїну та 70 калорій. А всі пакетики по 70 грам. Це такий самий. І тунець, який можна додавати в салат, можна додавати, бачите, ось в якісь рулети з лаваша, робити таку домашню шаурму з якісними натуральними інгредієнтами. Його, в принципі, весь можна так застосовувати. Тут 11 грам протеїну і також 70 калорій.
Ось такий тунець, друзі, він виходить бюджетним, особливо коли купляєш новинку. По-перше, на нього була знижка, хоч він і не дуже дорогий в порівнянні з іншими консервами. І, по-друге, ще написавши відгук, повертаємо 1 долар на рахунок, і даний продукт виходить більш дешевший, ніж ті консерви, які ми купляємо в своїх магазинах. Також можна брати з собою на роботу, тому що упаковка не важка, зручна, і брати з собою в дорогу. Замовила дуже бюджетний бальзам для губ від Mediheal. На нього ще була тоді знижка мінус 20%, а може і більше, вже точно не пам'ятаю. Вийшов дуже вигідним і, написавши відгук, я його отримала майже безкоштовно, так виходить. З кольором цей бальзам. Я ще не відкривала, не дивилась, як саме він виглядає. Зараз з вами подивимось. Ось такий тюбик. В цьому тюбіку, поки не бачу скільки мілілітрів, 10 мілілітрів. Зараз відкриємо і подивимось, який колір цього бальзама. Він ось такий розуватий, бачите, я трохи видавила і вже видно. Тобто буде додавати вустам такий легкий, приємний відтінок. Ще є і з кораловим відтінком. Також в цій серії є скраб для губ, маска для губ, але дуже часто їх не буває в наявності на сайті, напевно, користуються великим попитом. Як я і казала в попередньому відео з порожніми баночками, знов таки повторила свій улюблений продукт NRC. Це мультивітаміни та електроліти в пакетиках з сухою сумішю всередині. Тут 30 штук в упаковці. В мене був апельсиновий смак з цукром, це смак маракуї без цукру. Вже один пакетик спробувала, непоганий смак, але апельсин мені все ж таки подобається більше. Та хочу спробувати поступово всі смаки для того, щоб вирішити, який найкращий. І іноді хочеться все ж таки різноманіття, і один і той же смак набридає. Подобається цей продукт, бачу хороший ефект, тому повторюю. Ще одна повторна покупка – це такий ось порошок від Terra Origin для загоєння слизової оболонки кишківника та шлунку з L-глютаміном. Його тут аж 5 грам на порцію, на одну мірну ложку. В мене зараз використання ягідний смак, і в запас взяла смак мед та лимон. Використовувати буду не зараз, зроблю перерву. Про всяк випадок просто взяла в запас, якщо будуть якісь проблеми, то тоді використаю. Але хочу таку баночку мати в себе, Тим паче, що була на той момент знижка, а ціни на iHerb постійно зростають, і зараз даний продукт коштує вже дорожче. Вперше замовила для себе два чая від самого натурального бренду на сайті iHerb, Gaia Herbs. На нього теж дуже довго була знижка мінус 20%, напевно, цілий місяць. Це чай для спокійного сну та релаксу. Він на травах, безкофеїновий. В складі міститься пасіфлора, лімонник та ромашка, 16 пакетиків. В порожніх баночках обов'язково розповім, чи сподобався, чи ні. І другий чай теж безкофеїновий, також 16 пакетиків для очищення та детоксу. Ще там на сайті є і інші види. Я просто вибрала два таких. У цьому чаї детокс і очищення теж дуже багатий склад. Бачите, тут міститься органічний ройбуш, лакриця, фенхель, аніс, органічний артішок, органічне алоє вера, лимон та м'ята. Думаю, що повинен бути смачним, а те, що він буде корисний, так це точно. По дуже бюджетній ціні замовила цитрат цинку від Svensson для підтримки імунітету. Ще в нього дуже багато важливих функцій. Це один із самих важливих мінералів на рівні з міддю. В баночці 60 капсул, гарна форма. Тут 30 мг в одній капсулі. Покладу в запас, теж використовуємо періодично, особливо в сезон вірусів. В свою аптечку про всяк випадок замовила льодяники від болю в горлі, бо все майже зараз закінчилось вже. Бренд називається Rika Kusan. Якщо я правильно читаю, це, напевно, японський виробник з мандарином та травами. В пакетику всередині 15 штук. Дуже цікаво. Напевно, вони мають індивідуальну упаковку, тому що тут ось так зображено на пакеті. Теж, коли використаємо, обов'язково вам розповім. Мені дуже подобаються тканеві маски для обличчя від Mediheal. На нього десь теж приблизно місяць була знижка мінус 20%. Я побачила, що з'явились новинки, тому вирішила спробувати. Ось така тонізуюча вітамінна маска. Наступна зволожуюча. Також мені дуже подобаються їх упаковки. Вони красиві, на мою думку. А наступна маска підтягуюча. Бачите, як красиво все виглядає. Заспокоююча з зеленим таким кружечком.
І остання маска з колагеном. Тут ось така квіточка намальована. Люблю ці маски, вони не дуже дорого коштують і мають гарний ефект. І повторила свій улюблений шоколад в великій і маленькій версії. Ось так вони відрізняються. Приємна на дотик упаковка. Тут 45,3 грама, тут 85 грам. 60% какао, дуже смачний чорний шоколад і малинова начинка всередині. І з розділу пробників я знов-таки встигла повторити ретинол, ретиноловий серум від Youth з гіалуроновою кислотою, вітаміном Е та алоє вера в об'ємі 5 мл. Я вам вже показувала, там всередині бутилочка з темного скла, яка має дозатор. Зручно користуватися. І ретинол я зараз хочу мати в запасі на постійній основі, щоб завжди він в мене був. І коли потрібно, я могла дістати і почати користуватися. Використовую на ніч і зранку обов'язково наношу SPF, навіть взимку. Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, чи робите ви зараз замовлення на сайті IHERB, як швидко вони до вас доходять, чи довго доводиться чекати. Дуже цікаво дізнатися ваш досвід, що ви замовляєте. Якщо вам це відео було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB. Його я вкажу в описі під цим відео, як і посилання на всі продукти там буде. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, приємних покупок і зустрінемось у наступних відео. Всім до побачення, друзі!